Вітаю, друзі, слава Україні! Вчора ввечері за вашингтонським часом, чи ще рано-рано вдосвіта за київським, відбулася загалом приємна, хороша, ну і інформаційно важлива подія. Джо Байден зняв якісь там перестороги, чи, власне кажучи, чітко підкреслив і акцентував, що він ніяк не заперечує проти навчання українських пілотів на F шістнадцять. Радісна подія, хороша. Вона не є якоюсь завершальною. Це не означає, що ті літаки вже в нашому небі. Це не означає, що це буде скоро. Найімовірніше, це таки досить серйозний комплекс підготовки. Не тільки літати на F шістнадцять, вони, до речі, складні літаки. Там заради маневреності відмовилися від стійкості в польоті. Їх треба буде освоювати не один місяць. Плюс це є додаткові опції, які там є, озброєння, радіотехнічні засоби і тому подібне. Це досить тривалий період, і наші пілоти, доки їх освоять, це, це вже тільки наступний рік. Але все одно з цього є що потішитися, тому що насправді процес зрушився з мертвої точки. І є надія, що в подальшому все-таки ті літаки до нас прибудуть. Або й не прибудуть. Теж такий варіант може бути, і він залежить вже тепер не від Сполучених Штатів Америки, повірте мені. Він в першу чергу залежить від українців і того, що буде відбуватися в нас. Власне, про це я буду говорити трошки далі, а зараз про інше. От спочатку я так пробігся по тих каналах, по пабліках, де, де спілкуємося ми. От люди, які критично десь настроєні до цієї влади Зеленського, які мають патріотичні переконання, хтось підтримував колись Порошенка, хтось, можливо, його там дуже недолюблював, але ми точно не піддавалися на оте помутніння розуму там в дев'ятнадцятому році. І от ті люди, яких я читаю, які читають мене, ми просто пораділи з тієї події. Прекрасна, хороша подія. Добре, це є прогрес, це є щось позитивне, пішов в правильному напрямку. Але потім я випадково, переглядаючи деякі е, ресурси, заглянув на таку, скажімо, українську правду. Ні, там все в порядку, повідомлення інформаційне, все. Але мене щось смикнуло пуститися вниз і глянути на коментарі. А після того я вже вирішив перевірити і зайшов на кілька груп, там, де тусуються прихильники Зеленського, не тролі, не боти, а реальні, живі прихильники. І слухайте, мені стало якось не по собі. От я так думаю, що в Америці ж аналізують наш інформаційний простір, оцінюють певні речі. І оцінюють, напевне ж, не тільки дії Зеленського, але те, які настрої домінують в суспільстві. Домінують, не домінують, які, принаймні, є дуже помітними. От я вам скажу, я би, от якби мене нічого не пов'язувало з Україною, я би був американським політиком, я би Джо Байдену сказав: слухай, в ту країну щось давати при такій невдячності, при такому хамстві, при такій зверхності, і за це щось жертвувати, щось віддавати, щось робити. Навіщо?
Що я маю на увазі? Ну, це такий, знаєте, комплекс жлобського альфонства. Нам всі винні. Чому тільки зараз? Відповідь слів, о, хороша новина, добре, прораховуємо, коли ж ті будуть літаки, яким чином вони відобразяться дальше в наступних бойових діях. Е, ну, звичайно, можна згадати, як би було, якби вони зараз були на фронтах, які були б плюси, а які би були, можливо, і, ну, мінусів би не було, але, можливо, були би проблеми і загрози. Це все нормально проговорити. Але там я такого не побачив. Я пролистав, знаєте, не одну сторінку оцих е, електронних текстів, я наскочив тільки одне. Нарешті додумалися, о, таке дотиснулося, розродився. Е, ну, одне там таке на тій ж Укрправді писало, як там Байдена, напевне, точно немає водійських прав, тому що як можна дати права істоті, яка тільки на гальма вміє тиснути, іншого нічого не вміє робити. Слухайте, народ, направду, мені якось такі моменти стає особливо болісно, соромно, і я навіть не дуже уявляю, от як, коли серед населення колосальна маса людей, саме тих, які провладні, які не в опозиції, є саме такі настрої, як ми маємо будувати своє майбутнє? Вони ж, напевне, зараз, коли йдуть соціологічні опитування, всі дружньо підставлять галочку, що вони хочуть ЄС і в НАТО. З такими поглядами, з таким утриманством в ЄС і в НАТО, та ви що? Вони всі обурювалися вслід там за Зеленським спочатку, потім отою дамою, вічно забуваюся, як її звати, з Центру протидії корупції, який, до речі, в нас навіть в нормальному середовищі багато казав, о, дивіться, як вона там сказала Саллівану. Що вона сказала? Вона тупо нахамила і вона тупо продемонструвала оцей споживацький підхід. Ви нам всі щось маєте дати. Тому що ми, от ми, тому що ми, ви вам нам да, повинні, ви нам зобов'язані. Той же самий Міша Ткач, інші. Оце все, ну, воно робить, воно ставить нас в якійсь мірі поза межами цивілізованого світу. Воно нас позбавляє перспектив, тому що ті люди з такими настроями будуть голосувати на виборах і будуть підштовхувати до політичних поглядів, навіть якщо когось нейтрального беруть, чи відносно позитивного, вони будуть його штовхати до саме таких виявів поведінки і саме такого світогляду. Слухайте, мене це дійсно лякає, бо це страшно. Але от дійсно ж ті люди, вони дуже єдинородні з цією владою, яка зараз є. Вона ж підходить так само. Я вам нічого не должен, казав Зеленський, але всі зобов'язані мені. І те, як він веде себе на зовнішній політиці, коли ти три роки знищував оборонну галузь своєї держави і руйнував армію, і коли ворог, про якого ти казав, що він ні за що не нападе, на шашлички будуть, таки напав, Коли ти не зробив ніяких потрібних дій, ти не зробив евакуацію населення, але ти всьому світові розказуєш, що це сталося через них, навіть до самого вторгнення, я от згадую оте гидотну подію, коли Зеленський дев'ятнадцятого лютого ще до вторгнення був на Мюнхенській безпековій конференції. Я згадую, як він почав з ніби там заклику пом'янути героїчного майора-розвідника, якого вбили росіяни на фронті. Ну, ніби ж перемир'я в Зеленського було, на фронті перемир'я. І як він не сказав жодного слова, що це рашисти вбили. Він сказав, що його троє дочок стали сиротами з вашої вини, тикаючи бік НАТО і Сполучених Штатів Америки. Ось оце жлобське ставлення до наших союзників, які нам допомагають, і оце загравання, оте, що ми бачимо зараз в Саудії, що відбулося в Джидді, де, де просто отаке, знаєте, уколінне ставлення до тих, хто нам нічим не допоміг від початку війни, які тільки пропонували нам здатися, скапітулювати, щоб їм нормально торгівля зерном ішла, їм же ж це було б вигідно. Або ж оголосити корейський варіант, ну китайський план і те південноафриканський, те індійський, це корейський варіант. Зафіксувати там, де є, і все. Так от перед ними о, е, схиляння, а для тих, хто сказали, що будуть нас підтримувати стільки, скільки потрібно, і настільки потужно, як це потрібно, мабуть, трошки менше, тому що не завжди навіть це можливо, фізично буває, плюс їхні виборці, їхні бюджети, там теж свої є проблеми, але на цих визвірюватися і тільки їх зневажати. Оте, що зараз відбулося по Байдену, по США, в силу того, що відбулося одне хороше, нормальне рішення. От я сьогодні в ранішньому випуску, тому, де були відповіді на питання, під кінець згадав е, стару фразу, перефразував стару фразу, яка багатьом, я бачив, чита- глядачам сподобалася, про Зе, Зеленського і собаку. Що він – це собака навпаки, до чужих лащиться, на своїх гавкає. Але, на превеликий жаль, Зеленський в чомусь і є відображенням певної частини суспільства. І це, це дійсно, від цього дійсно дуже соромно, і відчуття безперспективності. Бо, ще раз кажу, ті люди задають тон, і на них орієнтується та ж сама влада. Так, я розумію, зараз вони вже розчаровані, зараз вони бачать в цій владі корупцію, все, але вони задають певний тон, і ті тренди, вони точно нам не дають дуже хороших перспектив. А тепер давайте все-таки перейдемо до рішення Джо Байдена. Я хочу спочатку розділимо це на кілька частин. Перше, я хочу розкласти по поличках, що відбулося, як це може бути далі реалізовано, і певні моменти, по яких у нас є, ну, скажімо так, неправильне сприйняття певних подій. А потім в кінці дати, от додивіться до кінця, ґрунтовний висновок з приводу питань вдячності і невдячності і того, а чи нам дійсно хтось чимось у світі заборгував і винен. От зараз пройдемося, давайте по цьому. Ну, от перше, що, власне, відбулося? Відбулося офіційне оголошення Сполученими Штатами Америки, що вони не мають жодних застережень проти того, щоби почалося навчання українських пілотів на американських літаках. Але я відразу вас хочу тут трошечки повернути до попередніх заяв. А пригадуєте, як Сполучені Штати Америки кілька разів уже повторювали, господи, ще з самого кінця минулого року, що вони не мають застережень і заперечень. Вони, ні, вони казали, ми вважаємо, що ті літаки зараз в Україні в цій війні не потрібні. Були, пригадую, заяви, що Україна не готова їх прийняти, і зараз про це теж поговоримо, що немає іншої, немає інфраструктури, немає під них тоді чітких завдань тощо. Потім, до речі, завдання під них достатньо чіткі появилися, додаткові. Але американці казали, ну, слухайте, їх багато в Європі. Ми, як виробник і постачальник цих літаків, не даємо заборони. Ми не кажемо, що ми підтримуємо. Більше того, ми кажемо, що ми в даний момент не підтримуємо, але ми не забороняємо країнам, які володіють цими літаками F шістнадцять, надати їх Україні. Про дальші моделі, про ті моделі, які особливо високотехнологічні, так, там були заборони. Про F шістнадцять, так, це вже не новий літак, але добре модернізований і дуже меткий, дуже вигідний для боїв, дуже маневрений. Заборони нема. А як так сталося? Всі країни казали, от ми би передали, але Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки не забороняють і навчати не забороняли, а чомусь ніхто не приймав наших пілотів на навчання. Питання тільки в грошах, так ні, ті країни виділили в цей період значно більші суми на допомогу Україні і зброю надавали, самі жертвували, самі в Рамштайнському процесі додавали дуже багато. Але коли йшла мова про F шістнадцять, ну, до того і про певні танки, і про певні інші наростали, чекали, що скажуть в Сполучених Штатах Америки. Лідерство Сполучених Штатів Америки визнано всіми нашими союзниками. Але це лідерство, воно не тільки в тому плані, що ну, вони ж, може, остерігаються Росії, вони хочуть побачити, що Сполучені Штати цей процес почали, а вони вже йдуть слідом, і цим вони убезпечуються від якоїсь там помсти рашистської тощо. Знаєте, я думаю, що це не є суттєвим, тому що <clears throat> та ж Польща і три балтійські країни, які найбільш уразливі від Росії, які найбільш загрожені, вони не робили таких обмежень, коли йшла мова про цілий ряд різних там озброєнь, тощо, про підтримку і політичну, і дипломатичну, і фінансову. Ні, вони чітко казали, ми, ми не звертаємо увагу на якісь там російські заяви, ми допомагаємо Україні, тому що на неї напав агресивний ворог, все це наш там моральний обов'язок. Але коли доходило до серйозніших якихось озброєнь, які могли міняти стиль війни, чекали на рішення С Ш А.
Наступальні озброєння, важкі озброєння. Ви пригадуєте, як до початку цього року по них ішло стримування? Доки американці, оті три сокири, три сімки, не почали Україні, не задекларували їх передачу Україні, ніхто не поспішав. Цезарі, всі інші, це неймовірно хороші гармати того ж самого сто п'ятдесят п'ятого калібру. Деякі, можливо, пішли навіть раніше, ніж американські, я вже не пригадую зараз, але вони пішли після того, коли США сказали, так, ми будемо це постачати. Люди в тих країнах, дипломати, урядовці чекали на рішення Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки визначилися, Україна має здобувати такі-то більші результати в війні. Без цих зброєнь, зрозуміло, їх здобути неможливо. І тому пішли на таке посилення. Що це означає? Це означає, що вся ця хвалена, перехвалена зе-дипломатія, де він там кимось там ручкається, когось там обнімає, комусь там по плечику стукає, хтось йому по щічці його тріпає, все інше, все воно, вибачте слово, лайна варте. Тому що насправді це, це було політично популярно їздити до Києва, заїхати в Бучу, показати, що ти не останній приїхав підтримати Україну проти рашистської агресії, це є вже фактор, перше, елементарно нормально людський. Там є людські е, почуття в їхніх політиків, вони то не витравлено, як у наших. А другий момент, ну це навіть електорально вигідно. Ти показав підтримку добра проти зла. Тому що вже і Сполучені Штати Америки, і НАТО вже визначились. Росія – це остаточне зло без варіантів. І тому е, в цьому плані багато було приїздів, багато було обіцянок, багато було розмов, але доти, доки найпотужніша країна світу, основний мотор в НАТО і основний захист НАТО не ухвалив рішення, всі дивились і очікували. Те, що їм там щось Зеленський розказував, те, що вони Зеленському обіцяли, значення не мало. Ті всі переговори, ще раз кажу, вони в основному були декоративні. Ну, єдине, що, знаєте, кожен раз, кожен приїзд, кожен візит, він завжди дає свій певний позитив. І навіть те, що Зеленський настільки бездарно виконує свої функції і таку дурню несе, що це слухати соромно, особливо коли без суфлера, але навіть це, в принципі, теж потрібно. Дипломатія під час війни є другою армією. Це само собою зрозуміло, але вона не давала результату жодного. От доки Штати не визначилися, що є певний політичний тренд. І їх підтримали тоді практично всі. І по літаках. Їх могли нам. Могли ті ж самі Нідерланди і Данія почати навчання вже. Так, без найновіших систем, які і так нам, напевне, не передадуть. А в них вони є. Їх просто би відключили. Але навчання вже би йшли. І вже літаки могли на цей момент бути в Україні. Але Було очікування. В Америці саме було політичне очікування, а не військово-стратегічне. Україна зробить певні кроки, на які сподівається в цивілізованому світі, чи не зробить. Почнуть боротися з розкраданнями в армії, в Міністерстві оборони, чи не почнуть. Не почали, відтягувалося далі. І отак місяць за місяцем, квартал за кварталом, аж до сьогоднішнього дня. Слава Богу, зараз зрушення пішло, і то воно пішло е, тільки після кількох знову демонстративних порок у своєму середовищі. Почали нарешті вручати е, слугам звинувачення своїм. Це важливо. Ви маєте боротися з будь-якою корупцією. Якщо попадеться, що виявиться, що хтось з опозиції, опозиція не може корупцією бути зайнята. Тільки в минулому, коли вона була при владі. От як ви щось там виявите, так ви маєте право карати. Але сьогоднішня корупція цікавить весь світ, а не вчорашня. І якщо ви не кер... не, не караєте нинішніх своїх корупціонерів, то, то ви чужі. То ви та сама Росія, та сама, е, та сама Білорусь. І вам не треба допомагати. І от те, що нарешті зараз почали трошки своїх, це знову стало так само поштовхом для цього рішення Байдена, як це відбулося, давайте згадаємо, в січні і лютому цього року. Я зараз до цього вернуся. І от в цій ситуації ми маємо обставини по е, зміні певній позиції США, і як відразу весь світ збадьорився і сказав, о, США побачили якісь позитивні сигнали, значить є сенс робити. Але, знову ж таки, навчання наших пілотів – це ще не передача літаків. Підтягнули до цього часу, тому що навчання закінчиться вже після завершення літньо-осіннього наступу Зе Се У. Вичерпуються ресурси, вичерпуються можливості, війська будуть неймовірно перевтомлені, Зе Се У десь зафіксує свої позиції, можливо, якісь переговори відбудуться, ну, те, що в Джидді відбувалося, тощо, можуть бути різні речі, але ну, десь восени, в силу ну, абсолютно різних, чисто природних обставин, наступ стримається, зупиниться. І в той період почнуться дуже багато різних переговорних додаткових активностей і все. А тільки після того, на початок наступного року, під можливу імовірну весняну наступальну кампанію українських збройних сил, може бути, прийдуть ті літаки вже з підготовленими пілотами, екіпажами, підготовленими технічними службами і почнуть воювати в Україні. А що між цим може відбутися? А між цим може відбутися один певний період, як, на який в США дивляться, дивляться з нехіттю. Але, ну, вони ж чітко сказали, тільки Україна буде вирішувати, коли сідати за стіл переговорів з Росією і закінчувати чи припиняти цю війну. Тільки Україна. Слухайте, ми іноді будуємо якусь конспірологію, насправді, коли говорять західні політики вищого рівня, треба вірити їхнім словам. США в питанні, чи ми готові воювати реально до перемоги, чи ми готові, чи наша влада готова до цього, чи наша влада готова дати задній хід і зупинитися, ну вони в кінці кінців займуть нейтралітет.
Вони побачили в Афганістані, що готовності нема, вони пішли. Вони В'єтнам тримали дуже довго цю війну, дуже невигідно для себе. Але коли вони побачили, що ну, народ просто чекає, що зробить знову дядич е, тодішній президент, що зроблять Сполучені Штати Америки, так як наші зараз, зробить щось дядя Джо, дядечко Джо чи ні, то вони теж пішли звідти. Вони можуть відійти з конфліктів, вони можуть позиційно програти в одній війні, там, де вони брали участь як іноді сторона, іноді не сторона конфлікту. І тому в випадку України, якщо оця змова, яка відбулася спочатку в Копенгагені, а потім в Джидді, де американці були просто статистами, спостерігаючи за цим всім, як країни, які не підтримують Україну, нав'язують певні умови, з чим треба йти на переговори до Путіна і чим треба жертвувати, якими територіями поступатися і тому подібне, ну вони теж чекають з літаками. Літаки прийдуть тоді, коли після всіх цих переговорних кампаній нарешті стане зрозуміло, чи українська влада готова воювати далі, чи українська влада хоче зіскочити з цього коника і терміново проводити свої вибори і все інше. От це є теж один з тих моментів, які визначали ту дату, коли зараз починається навчання, це означає, що літаки можуть прилетіти або не прилетіти в Україну після того, коли буде все зрозуміло стратегічною позицією тієї укрвлади. От, власне кажучи, цей момент. А тепер дуже коротко. Технічні обставини, пов'язані з прибуттям американських літаків. Знаєте, ми багато чуємо, як наша влада каже, от якби нам дали F шістнадцять, дайте нам F шістнадцять, чому ви їх нам не даєте? Просте елементарне питання. Ви маєте інформацію про підготовку аеродромів для них? Ви розумієте, що по них підуть перші удари, причому Іскандер-М і кінжалами, і Х двадцять два, і інші, оті, які не збиваються нормальною нашою протиповітряною обороною, тільки ПРО. А, ну, звичайно ж, далі буде сказано, ви дали літаки, а тепер на цей аеродром дайте нам ще одну батарею патріотів, щоб саме цей аеродром прикрити. Ви розумієте, що там є додаткові технічні обставини, що треба створити базу, на яку треба потратити реальні гроші, треба створити спеціальні укриття для цих літаків. Так, я розумію, що це не буде так, як аеродром Жилява, по якому я колись по території е, поїздив на машині на кордоні Хорватії і Боснії і Герцеговини, і потім втікав від боснійських прикордонників, вони по мені ледве з автоматів не почали стріляти, бо заїхав на їхню територію, який під землею вгорі продовбаний. Ні, такого в нас не буде. А ви розумієте, що є способи, щоб принаймні, коли не пряме влучання, щоб літаки інші не постраждали, або і жоден. Це оті укриття, які гасять <clears throat> ударну хвилю. В нас їх створюють? Ні, в нас чекають, що нам привезуть, дадуть ще на це гроші, привезуть, можливо, техніків, які підготують аеродроми в нас. Наше Міністерство оборони – це їхня робота. Цим так і не зайнялося. Підготовка матеріальної бази для прийому цих літаків. Знову чекають, що нам їх привезуть Всю повністю вкомплектовану зі США, готову все. А ми самі нічого не маємо зробити? Тільки на дядечка Джо і на європейських натівських союзників чекати, так? Ну от це теж тим відповідь, хто дуже так розпинався, скільки часу, чому тільки зараз Байден на тормоза тисне і нічого не робить. От проста відповідь. Що зробила ваша влада, яку ви обрали в дев'ятнадцятому році, для того, щоб ті літаки могли в нас бути? А тепер давайте переходимо до основного. Ці літаки є для України не наслідком якихось моральних зобов'язань Сполучених Штатів Америки. Вони є не наслідком якихось стратегічних військових їхніх планів і потреб. Вони є наслідком політичного рішення. Не раз вже говорив про це, скільки я вже це повторюю, особливо на початку цього року. Ну, знову доводиться це повторювати, казати. Україна отримує допомогу від західних країн з двох причин. Перше, це якийсь спалах, просто колосальний спалах співчуття і захоплення не від цієї влади злощасної, а від мучеництва. От почали реально говорити про серйозні постачання зброї після Бучі і після того, як побачили, що українські війська прогнали ворога з півночі України. Побачили оці тисячі і тисячі знищених рашистської там танків, БТРів, всього іншого. І зрозуміли, слухайте, як не підтримати цих людей. Це був один момент, але він, цей емоційний момент, він протримався до літа минулого року і почав захлинатися. Наступний момент, він дуже важливий, і його сформулювали дуже чітко практично всі. Вони допомагають не Україні, тим більше не якомусь Зеленському. Вони допом... Вони захищають демократію в Україні. Це є допомога Заходу для захисту демократії в Україні, на яку напав, ну, ворог, який є діаметральним протиставленням демократії. Там, де Росія, там не може бути демократії, там не може бути цивілізації, там не може бути нічого людського. Це є допомога людства проти антилюдського. Але це є допомога дуже чітка демократії в Україні. І коли влада місяць за місяцем, діставши цей чіткий посил минулого року влітку, демонструє, що демократія їй абсолютно чужа, корупція розростається, кадрові рішення виключно за принципами кумівства. Дальше покриття розкрадань, масованих розкрадань всіх і вся, особливо в Міністерстві оборони. Ну, слухайте, в них же ж в газетах це пишуть. Їм же ж треба пояснювати кожен раз, чому вони допомагають Україні, якщо в Україні твориться щось настільки жахливе.
Арешт Червінського, ви думаєте, їхні аналітичні служби не розуміють, за що і який російський слід за цим криється? Певно, що розуміють. Те, що досі Єрмак, Татаров, всі оці кроти, всі корупціонери інші залишаються на своїх посадах. Більше того, вони керують країною фактично, а не Зеленський, тому що Зеленському лінь, йому ж, бачите, байдуже це все. Він до цього не готувався, він же ж йшов не правити країною. Он, я же вам нічого не должен, як він казав. Так от, доки вони залишаються, там на Заході теж не розуміють, а в кінцевому рахунку, а що ми робимо? Іноді думають вони. Ми захищаємо в Україні демократію, а демократії в Україні стає все менше, свободи слова все менше, виборчих прав і можливостей все менше, місцевого самоврядування все менше, бізнесових прав і свобод все менше. Більше того, речники тієї влади, всякі гетьманцеви розказують, як вони будуть бізнес обскубувати, виходять і заявляють всякі там Мілованови, що це приниження і меншовартість для України, якщо Захід буде сам розподіляти свої кошти в Україні, а не віддасть просто гроші е, цьому уряду, який їх просто тупо освоїть і розкраде, і все інше, вони ж це все чують. І це бачать їхні виборці. І тому поки що допомога Україні тримається на якихось певних моментах, дуже для нас важливих, це наш героїзм, героїзм наших бійців і мучеництво наших загиблих. Але це все має певну межу. І іноді ця межа виглядає дуже багатоступінчасте. Знаєте, американці, от точно, та й європейські члени НАТО, вони точно нам нічого не винні. Це ми любимо повторювати цю фразу, що ми захищаємо весь світ від рашистської навали. Ми захищаємо себе, і світ нам допомагає. Якби вони зуміли захопити Україну, далі кордони НАТО. Так їм би хотілося, так було більше гібридних агресій, але в них і так є кордон з НАТО, і морський, і е, Калінінградська область, і Білорусь – це їхній кордон з НАТО, і кордон з НАТО – це е, для них, на жаль, для нас, це окупований Крим, з якого вони контролюють серйозно Чорне море. Це все є кордон НАТО. І це є все е, їхні ніби можливості, які не реалізовані. НАТО себе може захистити. Там є американська ядерна парасолька, там є п'ята стаття. І тому нам підігрують ці фрази. Так, звичайно, коли українські війська перетерли все найпотужніше, що було в рашистських збройних силах, так НАТО відчуває себе трохи безпечніше. Але рашисти стали більш наглими, більш озвірілими, і Путін став більш неадекватним. Ще невідомо, чи у них збільшилося зараз безпеки, чи, можливо, навпаки, можливо, зменшилося. І багато хто на Заході говорить, що якраз зменшилося безпеки, тому що оця війна в Україні привела Путіна до вже до повної неадекватності, і генералітет до е, готовності йти на будь-які авантюри і все інше. І Лукашенко підімнутий вже тепер остаточно, і цей кордон Білорусі з Польщею стає, і з Литвою, з Латвією стає теж все більш і більш загрозливий. Тому насправді Не ми їх захищаємо, вони самі себе захищають. Вони у нас на нашій території або борються за нас, або просто перетирають своєю зброєю нашими руками вор, ну, потенційного свого ворога. Все. Якщо б ми не хотіли воювати, так для них була б додаткова загроза і не більше. Вони повірили, що після цього страшного вторгнення, з тими обіцянками Зеленського, що Україна таки повернеться до демократії і стане вітриною демократичного світу. На превеликий жаль, не стала. І от ми зараз маємо дві речі. Перша річ, просто оглянемося назад. Пам'ятаєте січень місяць цього року, коли відбувався Рамштайн, всі сказали, цей Рамштайн танковий, а в лютому буде авіаційний. Пригадуєте, на лютні Рамш... літні, лютневий Рамштайн, там такий один, ну, такий дурачок е, ходив. Він краде, але думає, от як це було у Ільфа Петрова, голубой воришка. Краде по чорному, але думає, що ніхто цього не бачить. Хустинки витягував Резніков з вишитим на ньому літачком F шістнадцять. А ми не отримали ні на Рамштайні першому танків, ні на другому літаків. Тільки після того, як почали нарешті звільняти затятих корупціонерів і когось там трошечки нібито садити, нібито, насправді ні, тільки після того пішли танки і пішли обіцянки на літаки. Обіцянки пішли, літаків ні, тому що чекали якихось дій. Ніяка корупція не зупинена, нічого не зупинено. І це була пряма відповідь нам з боку Америки. Step by step. Ви садите корупціонерів, ми робимо кроки вперед. Ви відновлюєте демократію, ми даємо навчання. Там, ні, садите там корупціонерів, ми даємо навчання. Ви відновлюєте демократію, демократичні інститути, ми даємо літаки. І от зараз ми, вони будуть чекати. Так вони запустили навчання через півроку після того моменту, коли це мало відбутися. Тому що ті півроку українська влада не зробила того, що від неї чекали. Це не в Америці йде війна, це не американці гинуть. І тому step by step або Зеленський і його кліка роблять потрібні речі для України, для нашої демократії, і Америка нам допомагає як вітрині демократії, або, або ну, це наша тоді війна і не більше. Просто згадайте, чому американці готові, щоб їхні діти гинули за Тайвань і за Південну Корею. Готові допомагати зброю Україні, але не готові, щоб американці тут воювали. Бо вони вітрини демократії в недемократичній частині світу. А наша влада відмовилась бути демократичною вітриною, і велика частина нашого населення каже: ой, погані американці, а наш Зеля, наш Бубочка, вай-вай-вай. От на цьому закінчився цей невеселий огляд. Слава Україні!